Данилич повернувся. В холі технологічного університету президента Кучму вітає живий коридор зі студентів. У залі дівчата зігрівають ліричними мелодіями.
Червоний то любов, а чорний то журба.
Вкотре екс-глава держави прибув до кращих студентів, аби потиснути їм руку та вручити стипендії фонду «Україна». Як і торік, конверти з 10 тисячами гривень отримало п'ятеро розумників.
Я занимаюсь научной работой, с преподавателями пишу научные статьи, которые уже были опубликованы. На данный момент сейчас у меня 6 статей, одна из них в полноценном соавторстве с кандидатом юридических наук.
Серед стипендіатів єдина дівчина Анастасія Урліна обрала механіко-технологічну стежину. Студентка переконана, роботу за спеціальності в місті їй не знайти. Та це не привід полишати Чернігів, а тим паче стіни рідного вишу.
Хочу залишитися тут.
Тобто ви плануєте бути викладачем?
Так.
Викладач.
Викладачкою на дуже нежіночій спеціальності.
Після знайомства з Леонідом Кучмою на студентку відразу нахлинули спогади.
Я навіть попала на його вибори, я з бабкою ходила там голосувати в кабінку. Вона ще раптово поставила за Кравчука, я кажу: "Бабка, ти що?"
Студентам премії, а президенту коня. Ректор технологічного університету віддячив гостя старовинною скульптурою.
Ви багато зробили таких саме подій, які вимагали рішучих рішень, неординарних рішень. Добра вам, здоров'я і нехай ця старовинна скульптура буде доброю згадкою.
Від урочистостей до запитань. Молоді люди цікавилися, чим нині живе президент, про світ його захоплень. Утім, головною темою став вибір майбутнього України.
Чого Росії, припустимо, можна туди йти, а Україні не можна? Бо кажуть, ідіть спочатку до нас, а потім ми, може, разом з вами підемо кудись.
Свою оцінку колишній керівник держави дав і чинним міністрам. Якщо Азарова Leonid Kuchma вважає спеціалістом, то професійні здібності міністра Королевської досі ніяк не розгледів.
Вона нам обіцяла, якщо вона прийде кудись, то скільки, 5 тисяч вона зразу. 1000 євро зарплата і 500 євро пенсія. Ну, прийшла, щось не видно, так сказати.
Коли питання в молоді скінчилися, доступ до знаменитого земляка отримали журналісти. Перед ними Leonid Kuchma забожився. На обласних депутатів не ображається за те, що йому не присвоїли звання почесного громадянина області.
Ну, от, слава Богу, почесний я тут, і почесний я по всій Україні. Я не звертався, не просив. Взагалі я вважаю, що це дурна річ вже, вибачте, Господи. Я сьогодні хочу звернутися до тих самих. Не треба це робити. Мені це не потрібно. Ви згодні зі мною? Абсолютно не потрібно. А якщо хтось за щось береться, то треба доводити до логічного завершення.
Артем Шолковий, Андрій Чередняк. Новини, телеканал «Дитинець».